Що ти, бабо, мені підсипала? Будь воно все неладне!
Скажіть, бабу Валю, як вам ціни зараз у магазині? Що скажете?
Ви самі бачили, які ціни. Якщо так і далі буде, шукатиму собі якогось молодика, бо на пенсію точно не проживеш. Сьогодні забрала листівку, яку мені дід ще в молодості висилав. Ну а що ви, бляха, думали, випрає? Укрпошта. Ні.
Валю, а дай но і мені отих таблеток цой. Піду і я своєму дідові підсиплю.
Оце так футбол. Бігають по полю молоді хлопці, в одного навіть буду ходити з подругами постійно, бо в діда мого вже немає на що дивитись. Ой, лишенько, знову з дідом біда сталася. Нудно, Галю, в селі живеться. Всі в лице знаю. На, діду, пий оці таблетки швидко полві та лягай в ліжко.
Тут нічого не вдіє. Лягли.
Господи, допоможіть, люди добрі горі! Дідові знов ворота. Синку, риба свіжа?
Бабо, вона ж жива.
То й що, я теж жива, а? Заходь до мене ще, Льончику. Бабця тої яєчок домашніх назбирала. Ой, діду, прости бабу! Замість віагри пронос не дала. Та баба трохи завелася від таких хлопців. Наступного разу Семенівну візьму з собою, фе. Може, хлопчики запросять в роздягальню після гри. <laughs> Та я вам так скажу. Київське «Динамо» всіх цього року. Гар хлопці. Нудно, Галю, в селі живе. Інституток дідових в лице знаю.
Як вам матч? Що найбільше сподобалось?
Та баба трохи завелася від таких хлопців.
Наступного разу Семенівну візьму з собою. Може, хлопчики запросять в роздягальню після гри.
Та ховаю від діда самогон. А якщо дід знаходить кає, то ховається баба. О Боже, знову. Петро, ти знову всю городину потоптав.
Бабо Валю, як вам вдається жити з дідом у злагоді стільки років?
Та ховаю від діда самогон. А якщо
А щоб тебе качка копнула. Подивіться на цього алкаша. Тфу, піду краще з Семенівною на футбол. Листівку він мені прислав, алкоголік такий. Зараз прийду додому, даже вб'ю його.
А, це ви хлопці, а баба думала, те насрано.
Тлін у катах треба було бити
По воротах.
а не пасувати.
Знову ти за своє, хімік доморощений. Ану марш до хати. Знову дід самогону напився. Ти ж осліпнеш, скотино. Ой, лишенько. Чоловіче, що ж ти наробив?
Ну все. Пиздець діду. Находився до Галини.
Ти ж осліпнеш, скотино!
Ну все. Пиздець діду. Находився до Галини.
Лягай, кажу. Хай міряють.
Та нащо воно мені зараз?
Тлін у катах треба було бити
По воротах.
а не пасувати.
Ой, їбались гуси. Ой, їбали гуси догори ногами. Познімала баба відео. Знову з акумуляторної кислоти самогон женеш. А, це ви хлопці, а баба думала насрано. Це онук недавно приїздив в гості, навчив діда на свою голову. Я тобі дам. В огороді він срати буде. Люди дивляться, курва ти така. Ану, діду, лягай прямо, зараз міряти будемо. А бодай би воно все пропало туте. Оті віагри і той секс. Дід в космос полетів. Як відрізнити корову від бика? Коли доїш бика, коте, він посміхається. Ахахах, знову дід п'яний валяється, ще й бровко зверху заліз. Скотина така.
Біжіть! Вони йдуть!
Хотіла баба комуналку заплатить, так дід пенсію пропив, скотина. Заходь до мене ще, Льончику. Бабця тобі яєчок домашніх назбирала. Вчора на шахтер ходила, все чорні, замурзані бігають. Ну нічого, баба мила купила їм грікле. Може, відмиються. Ну що, москалику, допомогла тобі твоя цензура. А тепер бери лопату і йди копати собі могилу. Вчора з дідом ходили в магазин для дорослих, так нічого цікавого, але держак на лопату купила.
Ти знову за своє, старий пень. Ану, показуй, що ти там заховав.
Ах ти ж п'янице, старий, знову за своє!
Що?
Ах ти ж старий п'янице, знову за своє! Вчора бачила, як дід за сараєм гусака душив. Зараз я йому зроблю, гад старий. Та скільки ж можна тобі казати, старий пень? Знову ти за своє, хімік доморощений! Ану марш до хати! Баба Валя так вам скаже, скільки вовка не корми, а у ведмедя більший. Ах! Як відрізнити корову від бика? Коли доїш бика, нороме, він посміхається.
Ой, Валю, стій! Не тягни діда, бо відірвеш все.
Підняли бабі пенсію на сто гривень. Зараз з дідом путівки на Мальдіви вибираємо. Тьфу! Ой, біда, люди добрі, що коїться, дід квадробером став.
Діду, йди вечеряти.
Бабо, а що будемо їсти?
Москаля.
Ой, пусти, бабо.
Ану замовчи, тобі кажу, Шек. Пів села перетруїв тим самогоном.
Сьогодні коза бодаться надумала. Ну нічого, більше не буде. Сьогодні коза бодаться надумала. Ну нічого, більше не буде.
Синку, риба свіжа.
Бабо, вона ж жива.
То й що, я теж жива. Діду, ти козу доїв.
Доїдаю. А?
Опять кіт в хаті всі капці пообсцикав, падло вусате.
Вчора баба в погребі прилипла до підлоги, так дві години дід мене дердер, таки віддер.
Діду, лови того гада! Зараз я йому яйця відрубаю.
Ні.
Бабо Валю, як тобі вдається жити з дідом у злагоді?
Сьогодні коза бодаться надумала. Ну, ні, ну нічого не буде, більше не буде.
Господи, допоможіть, люди добрі нові! Дідові знов воротами яйця прищемило. Як відрізнити корову від бика? Коли доїш бика вожу, він посміхається. Ахахах.
Ні.
Бабо Валю, як тобі вдається жити з дідом у злагоді?
Та ховаю від діда самогон. А якщо дід знаходить кає, то ховається баба. Вчора підписник Андрій Домбровський бабі пісюна у вікно показував, де бандит такий.
Ну все, діду, догрався. Тут вже нічого не зробиш, прийдеться відрізати.
Ех, діду, що ж тепер робити? Залишився без хазяйства. Піду від тебе до Грицька.
Зараз такі ціни на ліки, що бабі дешевше в труну лягти, ніж лікуватися.